Друзі, вітаю! Мене звати Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар на це відео. Так я буду розуміти, що тема вам цікава. А, діти дуже часто а, люблять задавати такі складні питання для дорослих, коли а, ми не знаємо, що відповісти, і не знаємо, як правильно це зробити, щоб дитина зрозуміла. А, ми часто починаємо все ускладнювати, ми починаємо деталізувати, але насправді для дитини це не завжди потрібно. А особливо, якщо стосується теми статевих стосунків або а, конкретно от народження самої дитини, да, коли вона питає, як я з'явилася. І а, тут не треба дуже так а, дійсно йти в якісь там подробиці, треба просто чіткою та простою мовою їй пояснити, так, щоб вона зрозуміла. А, перше за все, треба орієнтуватися на вік дитини. Якщо це а, три-чотири рочки, наприклад, да, то а, буде достатньо, якщо ви скажете, що ти з'явилася з маминого животика, да? Що папа а, дуже кохає маму, і мама теж кохає тата, і ти з'явилася а, в маминому животику. Коли дитина вже починає задавати питання, а, ну, трошки доросліше, да, і починає задавати питання, а як я потрапила <laughs> у цей а, животик, да, мамин животик, то тут можна вже розповісти їй про те, що, наприклад, коли а, чоловік та жінка а, кохають один одного, то а, в них, вони цілуються, да, і у них є такий особливий поцілунок, який а, ніхто не бачить, да, а, і а, коли а, тато цілує маму, то може з'явитися в неї животику дитинка. Але це, це поцілунок такий секретний, і його не, ніхто не повинен бачити. Ось так, отак можна пояснити. І а, цього буде теж достатньо. А якщо хочете, якщо дитина вже, ну, там шість-сім років, то можна їй трошки розповісти про сперматозоїди та яйцеклітку. Але ж а, обов'язково розповідайте таким чином, щоб це було на картинках, це було а, наглядно, вона бачила і вона а, розуміла, що до чого. Але теж це не треба деталізувати, знову ж таки повторюся. А просто візьміть і покажіть, що відбувається всередині жінки, да, коли, наприклад, тато поцілував маму, да, а в неї там з'явився всередині в животику сперматозоїд, який потрапив до яйцеклітини, яйцеклітини, да, і там вже а, така дитинка <laughs> з'являється. Ось так можна розповісти а, для дитини, щоб їй було зрозуміло.